Минає 555-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Уночі 1 вересня 2023 року ворог завдав удару крилатими ракетами «Калібр». Зафіксовано пуск двох ракет з акваторії Чорного моря, а саме з району Феодосії у Криму. Одну ракету вдалося знищити, інша влучила в одне з приватних підприємств на Вінниччині. Пошкоджено майно, приватні авто, потерпілим надається допомога.
Також російська окупаційна влада продовжує проведення підготовки до так званих виборів на захоплених територіях. Зокрема, на тимчасово окупованій території Запорізької області окупанти через підконтрольних пропагандистів, місцеві газети і передвиборчі листівки розповсюджують інформацію про те, що згідно з даними Всеросійського центру вивчення суспільної думки, політична партія «Єдина Росія» отримує першість у тимчасово окупованих територіях Запорізької області.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.